Сьогоднішній випуск присвячується королю Мемфіса, такому виконавцю, як Young Dolph. У хіп-хоп ком'юніті довгий час точаться суперечки за звання короля Мемфіса, але покійний Young Dolph один з тих, хто заслуговує на це звання. Також ми поговоримо про те, що змусило його ступити на кримінальний шлях та що він був за людиною, як він досяг вершини та які цифри він робив на трепі. З вами міністр Флексу, ви на каналі Trap U A. Let's get it, let's go!
Trap house counting guala, talking to my scale. He got the motherfucking bass thumping. Dolph got the motherfucking trap jumping. Royalty. Yeah, royalty, royalty, royalty. I know these bitches watching, let me strike a pose. Dope boy. Everything. I just count a hundred K and spent it all cause I got bored. Fell in love with the streets. Yeah, yeah. Fell in love with the streets. Yeah. Nigga, I wear Gucci like Polo. But not a scammer. Now. Yellow bitch banana. Uh. I'm a hustler, made something out of nothing. Plane, I need you to go get a bomb.
Якщо ти в душі такий самий хасла, як Young Dolph, то цей випуск точно тобі сподобається. Young Dolph – це той чувак, який розповідає про треп і в той час дивується, що він побачив щойно свого тата, який вештався по вулиці за рогом. У своїх треках він читав про те, як їв локшину рамен і водночас мав годинник за тридцять тисяч доларів на руці. Також у своїх треках він скаржився на дівчат такими словами: «Вона любить сперечатися, тому я відправив цю суку в юридичну школу». Гострими панчами наповнений весь його трек «Preach». Він раптово кидає важкі рядки на кшталт «Я ніколи не бачив, щоб людина плакала, поки не побачив, як одна померла». Щоб підкріпити свою вуличну поезію, все це він робить під продакшн Драма Боя Зайтовен, Метро Буміна та Діджей Сквікі. Життя Адольфа Роберта Молодшого не було таким солодким, як сендвіч з нутеллою на сніданок, якщо ви розумієте, про що я. Народжений в Чикаго, але змалку його родина переїхала до Мемфіса. Його батьки були у треп-грі, продавали кокаїн, крек, фентаніл та інші наркотики. Тому мірний посуд марки Pyrex не був для нього чимось новим. У віці трьох років він продав свою першу дозу, а у віці дев'яти років він став свідком вбивства. До речі, знали ви чи ні, але Young Dolph та Juice WRLD були кровними кузенами. На жаль, вони не могли зустрітися впродовж життя та записати крутий бенгер. Після того, як його батьки розійшлися, його виховувала бабуся разом з ним в будинку з іншими кузенами. Його бабусі було сімдесят два, і вона не могла виховувати трьох хлопчиків, тому він взяв усю відповідальність на себе. Grandma була для нього авторитетом, тому коли він після закінчення школи серйозно взявся за вуличний хасл, він приховував від неї кожен свій крок. Бути вуличним ділком йому вдавалося легко, і він мав до цього хист. А вулиці Мемфіса накладали на нього свій відбиток. Перші комерційні спроби залетіти в реп-гру він почав робити у дві тисячі дев'ятому році. Завдяки місцевому авторитету Daddy O, який підтримав його ідею та допоміг створити власний лейбл, уже у дві тисячі дев'ятому році вийшов його перший тейп Paper Route Campaign. Young Dolph завжди хотів бути незалежним виконавцем і не раз відмовлявся підписувати угоду з відомими мейджор-лейблами, а також з лейблом Yo Gotti C M G. Натомість Долф інвестував власний кеш у власний лейбл і завжди вірив в те, що він стане успішним репером. Young Dolph – це Джо Діспенза від світу трепу. Він мав бачення і йшов до своєї цілі, крім того, він допомагав людям, яких він знав, і бажав їм завжди кращого. Він вийшов з нічого, як кажуть на худі, came up from nothing. У дванадцять років він був барбером та заробляв по двадцять-тридцять баксів за стрижку, але побачив, що на торгівлі наркотиками можна заробити набагато більше. Єдине, що він не хотів продавати, це кокаїн, бо кокаїн зруйнував його сім'ю. Rich Crack Baby. Найбільше він жалкував, що його бабуся застукала його з товаром. Йому було дуже соромно, і це розбило його серце. Після цього випадку він вирішив зайнятися чимось легальним, і це була музика, так як він ріс на треках Jay-Z і Master P і хотів бути таким самим босом. Свій перший тейп він роздавав безкоштовно і настільки задовбав людей, що врешті-решт вони почали це слухати у себе в машині. Він виступав на всіх локальних паті, кидав гроші зі сцени та бронював V I P залу, щоб про нього говорило все місто. На початку кар'єри він розігрівав виступи для Lil Boosie. Після підтримки зі сторони D J Scream та two Chainz він почав заробляти по п'ять тисяч доларів за шоу. Першими, з ким він записав свої треки, були O J The Juiceman та Gucci Mane з Атланти. В свою чергу, Gucci Mane згодом став одним із кращих його друзів. O J The Juiceman він заплатив десять тисяч доларів за те, що відкривав для нього виступ. Gucci взяв з молодої зірки Мемфіса тридцять тисяч за один куплет, але потім вони стали друзями, і він записав кілька треків з ним безкоштовно. На той час ім'я Гуччі Мейна вже починало гриміти в індустрії. З Гуччі Мейном його познайомив продюсер із Мемфіса Drama Boy. Далі почалася серія мікстейпів High Class Street Music, і на другому тейпі із цієї серії на його трек залетів Juicy J. Їх спільний трек під назвою I'm Sprung став локальним бенгером.
Oh my God. I think I'm sprung. Count a lot of Franklin.
Після спільного тейпу з Gucci Mane East Atlanta Memphis він дропає третю частину High Class Street Music Trapping Out of Mansion, де був спільний трек з two Chainz Get This Money, який став вірусним завдяки одному вайну, де білий хлопець танцює під цей трек.
We gonna get this money, yeah.
Fuck these niggas, fuck these bitches, fuck these niggas, fuck these bitches.
І після цього Долф почав дропати все більше музики. Завдяки треку Preach він залетів у Billboard, і його слава почала набирати великі оберти.
Preach.
I ain't got shit for a nigga.
На п'ятій частині мікстейпу High Class Street Music його трек Hold Up з two Chainz знову залетів в чарти і зайняв тридцять дев'яту сходинку чарту Billboard.
Porsche. That bitch too anemic. Got that Rolls Royce. That bitch too.
А вже після гостьової участі на треку O T Genasis Cut It, який став двічі платиновим, його успіх став просто беззаперечним.
Bought a Nana living with my trap money. A million.
Далі з появою тейпу Shitting on the Industry і треком Get Paid, який став вірусним, його фанбаза почала рости з космічною швидкістю.
Get paid. Get paid, young nigga, get paid.
Двоє студентів поставили цей трек в кафетерії університету Дюк, за що їх звільнили. Коли про це дізнався Долф, він запросив їх на фестиваль Rolling Loud і дав кожному з них по десять тисяч доларів. Цей чудовий інфопривід дав додатковий хайп цьому треку. сімнадцятий рік мав бути для нього багатообіцяючим з виходом тейпу Gelato, на якому був діс-трек в сторону Йо Готті. Вулиці приєднались до біфу. Через два тижні його машина була розстріляна невідомими, але, на щастя, Young Dolph вижив.
My niggas pull up in a hundred drops.
Долф вирішив монетизувати цей інцидент і дропнув альбом Bulletproof, на якому був трек Hundred Shots, який залетів в чарти. Реальна історія, як в нього стріляли, але його опи так і не змогли його дістати, і він в своїх римах насміхався над ними. Особисто мені це промо нагадує п'ятдесят та його дебютний Get Rich or Die Tryin' синглом Many Men. Згодом відбулася ще одна стрілянина в готелі Голлівуд, де невідомі після перепалки вистрелили в нього, і один із нападників був пов'язаний з Йо Готті.
All this L A Young on me, nigga, you know I'm coolin'. Ain't no money full of ice. Ice. Did a lot of wrong just to get my money. Bitch better have my money. All of this shit just too basic.
Після цього Долф дропає альбом Thinking Out Loud, який зайняв шістнадцяту сходинку чарту Billboard, і це був просто нереальний результат для незалежного виконавця. Він не хотів бути рабом рекорд-лейблу і відкинув угоду на двадцять два мільйони, тому що знав, що може самотужки заробити цю суму за наступний рік чи два. Young Dolph ріс як виконавець і як бізнесмен, який знає, як вести справи. Далі був його альбом Role Model з синглом під назвою Major при участі Key Glock,
Foes on the Mercedes, that's major. Uh, uh,
який зайняв сорок сьому сходинку чарту Billboard. Кілька слів хочу сказати про Key Glock, який був йому як брат, і він завжди намагався просувати його кар'єру. Також в них є безліч треків та два тейпи Dumb and Dumber. Для промо п'ятого альбому Rich Slave він розіграв свою синю ламбо і відвіз це авто переможцю особисто. Такий інфопривід став чудовим промо, і його альбом дебютував на четвертій сходинці чарту Billboard. Плюс лід сингл з Megan Thee Stallion зробили своє діло.
Think that I might be way too real, love a bitch. Ayy, told me.
Pull up, pull up, pull up, pull up, pull up, pull up. Down the Richard Mille, put blue diamonds in it, I don't give a fuck. Yeah.
Далі він хотів пушити кар'єру своїх підписантів і дропнув тейп Paper Route Illuminati, який викликав багато теорій змов про те, що Young Dolph продав свою душу. На жаль, сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року його трагічно вбили. Незадовго до цього він відвідав Cancer Center, де лікують ракових пацієнтів, так як багато хто з його родини помер від раку. Саме в цьому місці було записано останнє його інтерв'ю. Young Dolph вбили в кафе Макіда Cookies, куди він заїхав перекусити. Спочатку почали говорити, що Йо Готі причетний до цього, також до його смерті Soulja Boy тролив Долфа в Твіттері. До вбивства Адольфа Тортона причетний репер No Name Straight Drop та два його спільники. До своєї смерті Young Dolph купував нерухомість та планував велике майбутнє для своєї сім'ї. Після його смерті Gucci Mane та Key Glock записали треки та відео з триб'ютами. У нього залишилося двоє дітей та дружина. Молодий Долф жив не тільки заради себе, хоча його життя стало дійсно розкішним. Він багато робив для ком'юніті та своїх дітей. Сім'я – це все, поставте Бога на перше місце, а потім сімейну відповідальність. Саме така мораль була у нашого героя. Останній студійний альбом Young Dolph вийшов у дві тисячі двадцять другому році та мав назву Paper Route Frank. Young Dolph був синонімом слова «хасл» на тисячу відсотків. Виконавець, який вийшов із бідного району південного Мемфісу, помер мільйонером та реп-легендою. Які ваші улюблені треки Young Dolph, пишіть в коментарях. З вами був Swaggy, який міністр Флексу, ви на каналі Trap U A. Long live Dolph! Let's get it, let's go!